Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас така, можна сказати, дуже необхідна робота. Ми будемо глистогонити курей. Одразу хочу сказати, що це слово невірне, такого слова немає, глистогонити. От, але я навмисне назвав так е, своє відео, щоб більша кількість людей зрозуміла, про що йдеться. Цей процес називається дегельмінтизація. От, тобто ми сьогодні будемо проводити дегельмінтизацію курей. Я буду проводити профілактичну дегельмінтизацію, тому що я не знаю, є в моїх курей глисти чи немає. Скоріш за все, немає. От, але е, з профілактичною метою я це роблю. Е, я вже говорив, нагадаю, я проводжу профілактичну дегельмінтизацію курей двічі на рік, восени і весною. От, і зараз я вам покажу, що, до чого і як. Отже, я буду використовувати ось такий препарат. Ви всі його знаєте. От, е, використовуйте будь-який інший, який вам порекомендують. Можна розчин, можна, ось у мене це порошок. Значить, як бачите, тут уже мені написали на три літри води один день. Тобто його можна одноразово, або можна, е, от тут написано, так, фокусуйся. Коротше кажучи, можна його розділити на чотири дні. От, е, цей препарат. Я не хочу нічого ділити, це як цей порошок там розділяти, тобто я буду одноразово. Е, значить, попередньо учора я десь після обіду прибрав у курей воду. Тобто зараз не дуже жарко, нічого страшного, тобто в них повинна бути така невеличка спрага, щоб вони випили цю воду за день. Тобто ця вода із порошком буде стояти у них до вечора. Один день. Потім я її приберу і вже завтра буду наливати їм е, чисту свіжу воду. От, значить, саме у цього препарату такі от застереження: м'ясо можна вживати через сім днів, от, але я їх різати не збираюся, тому це не важливо, а яйця через три доби. От, а ви дивіться вже на тих препаратах, які використовуєте ви. От. Тому якось так. Далі, друзі, можливо, хтось не знає, але якщо ви використовуєте порошок, будь-який порошок, не обов'язково від гельмінтів, його потрібно сипати у воду. Тобто не навпаки. Зрозуміли? Тобто ось так. Так він краще розчиняється. Не е, висипали порошок у якусь там, не знаю, каструлю чи відро, а потім заливаєте воду. А от саме Е, воду, потім порошок. Зараз я, друзі, все це розмішаю. Це в мене, до речі, п'ятилітрове відеречко. Я буду використовувати два пакетика, тобто візьму концентрацію трішки більшу. От. Зараз я розмішаю все, розділю і потім продовжу. Ось так, друзі, як бачите, я випустив курей, і одна курочка вже одразу пішла. А зараз всі будуть пити водичку. До речі, протягом дня слідкуйте, щоб у них не було доступу до іншої води. Тобто, якщо вони у вас гуляють на вільному вигулі, то, можливо, цей день не випускайте їх, щоб вони не мали доступу до калюж, не знаю, води у свиней, там, собаки і так далі. Тобто вони повинні пити лише оцю воду з ліками. І, і е, після того, як я пропою їх, чотири дні я буду давати їм вітаміни. У воду рекомендую вам після будь-якої, скажімо так, процедури, пропойки давати птиці вітаміни. Отже, я вже казав, що я проводжу профілактичну дегельмінтизацію, але на великих підприємствах, птицефабриках, де сотні тисячі птахів, такого поняття просто не існує. Тобто профілактична дегельмінтизація на великих підприємствах – це дурниці. От, е, ви уявіть собі двічі на рік, скільки це буде коштувати, е, ну, проводити дегельмінтизацію в тисячі птахів. Тому там, звичайно, відбирають кал, відправляють його на лабора-, в лабораторію і вже визначають, чи є у птахів глисти, чи ні, якщо є, то які. Звичайно, в домашніх умовах це зробити майже неможливо. От, у мене такої можливості немає відправляти кал, тому я проводжу профілактичну дегельмінтизацію. А, от, найчастіше, до речі, кури хворіють аскаридозом, от, тобто заражаються аскаридами. От, е, якщо хоч раз е, це у вашому господарстві було, ви вже ніколи його не позбудетеся. Тобто, як би ви не міняли курей, не лікували, час від часу це буде м, вилазити, як то кажуть, просто його, ну, можна так, скажімо, трішки стримувати, цей аскаридоз. Е, от, е, як зрозуміти, що ваших курей аскариди? Це можна на розтині, у кишечнику такі будуть черви, ну, досить довгі, до десяти сантиметрів. От, ну, такі признаки прижиттєві можуть бути спільні для багатьох хвороб, але це е, зниження яйценоскості, відмова від корму, води, от, і, і так далі. Тому як же кури можуть заражатися е, глистами? Ну, по-перше, яйця глистів можуть зберігатися на поверхні будь-яких предметів, ваших черевиків навіть, е, не знаю, лопати, тобто тим, чим ви прибираєте.
Також переносять глисти гризуни. Тому це зрозуміло, але я ще раз наголошу, слідкуйте за тим, щоб все ж таки гризунів у ваших е, курниках не було. Я знаю, що з ними важко боротися, я також борюся, але ось таке. Далі, дикі птахи, особливо голуби. Якщо ви не знали, то голубів ще називають літаючі щури. Вони переносять величезну кількість зарази, тому слідкуйте, щоб у диких птахів не було доступу до е, ваших курей. Також, друзі, дощові черв'яки, слимаки, равлики. От тут, як бачите, медаль така з двома сторонами. Тобто, з одного боку, це е, білок, це курям необхідно, от, а з іншого боку, вони можуть переносити от, е, яйця глистів. Тому тут уже дивіться для себе, або ви випускаєте їх, або ні. Зараз на моїй території, отут, де я пасу курей, ніхто більше не тримає птицю, але раніше люди тримали. Тому, скажімо так, я не чув випадків, щоб були зараження, особливо аскаридозом, але от я для себе так вирішив, двічі на рік я проводжу от таку профілактичну дегельмінтизацію. До речі, такий цікавий факт, можливо, когось цікавить, чому ж глисти не розчиняються, ну, в кишечнику, в шлунку, тому що вони виділяють антиензими, от, які запобігають тому, щоб організм їх розчиняв. До речі, друзі, якщо ви сто відсотків знаєте, що у ваших курей є глисти, то дегельмінтизацію потрібно повторити через десять днів. От. Якщо з профілактичною метою, то от один раз. Ну так от. І ще, друзі, особисто від себе я б радив щоразу змінювати препарат. Тобто, ну, не знаю, мені так як-то спокійніше, тому що, по-перше, зараз дуже багато підробок. Ем, деякі виробники, можливо, недобросовісні, тобто інший препарат кращий, от, інший гірший. Тому просто в ветаптеку свою найближчу приходьте і беріть цей раз такий, інший раз, можливо, звичайно, рідина зручніша, ніж порошок, але цього разу я взяв порошок. От, це так я від себе можу вам сказати.
І ще, друзі, зараз в інтернеті багато інформації про народні засоби е, лікування гельмінтів, але хочу сказати, що їх можна використовувати лише для профілактики. От, уже от як лікування, то вони не годяться. Все ж таки вже тоді краще використовувати хімічні засоби. До таких народних засобів відносять насіння гарбуза, часник, цибулю, грецькі горіхи, шипшину, відвар хвої. От, тобто, як для профілактики, це також, як ви розумієте, гарні вітамінні добавки ви можете давати. Але якщо вже ваші кури хворі, то краще лікувати їх аптечними засобами. Ось таке, друзі, сьогодні коротке відео, але я вважаю дуже важливе. От, тому, сподіваюсь, воно для когось було корисним. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.